Так, поки місь тут бройлери в мене у клітці. Взагалі це клітка, ось поїлочка. Теж перекидується. І там так само, і там, і там. Коли держали свиней, то 12 поросяток влазило в цю клітку. За 4,5 місяці, якщо то кантор порода, породиста такі заткаті, чи як сказати. Ну, з задком гарним і такі видовжені, то за 4,5 місяця на 30 кукурузи, 30 ячменя, 30 пшениці і 10 премікса пуріна. За 4,5 місяця десь 190 кг в середньому вага виходила в нас. Ну, були і 205, були і 180, порода кантор. То пойдет. Але ціна була 35 гривень, зараз 95 гривень, це ціна на живу вагу. А бройлери чисто для себе. Будемо скоро другу хвилю докупляти. Отак.